Робота підприємств в режимі економії світла. Як працюють заводи у нічні зміни. Сьогодні у суді розглянули справу про коригувальника вогню по Яворівському полігону. Прикордонники, які захищали Маріуполь, отримали службові квартири. Відсьогодні Укренерго вводить обмеження споживання електроенергії у всіх регіонах України. Про графік відключень на Львівщині повідомить Львівобленерго. Про це написав начальник обласної військової адміністрації Максим Козицький. За його словами, причина таких обмежень – різке збільшення споживання електроенергії. Як повідомили Суспільному у прес-службі Львівобленерго, наразі світло для мешканців не будуть відключати. Для них обмеження почнуть діяти, коли опублікують графіки.
Це одне з найбільших підприємств в Україні, що виготовляють ліки. Оскільки виробництво автоматизоване, обладнання споживає багато електроенергії, каже керівник сервісної служби підприємства Назар Куцюмбас. Тому що від початку діяльності тут працювали над тим, як мінімізувати енерговитрати.
Ми тривалий час вже працюємо у цілодобовому режимі і відповідно до викликів сучасного часу, де просять нас знижувати енергоспоживання в пікові навантаження, в нас є деякі способи, де ми можемо зсувати свої процеси на той час, коли в нас достатньо кількості енергії, мається на увазі в енергосистемі, і її не перевантажувати.
На підприємстві кажуть, що використовують енергоощадні лампи, а от працівників виходити на роботу вночі заохочують зарплатнею.
За роботу у вечірні часи вони отримують певний відсоток доплати до свого посадового окладу. За роботу в нічні зміни також отримують доплату, але вона є більшою, ніж по тарифу в вечірній час.
У Львівській облдержадміністрації просять підприємства переходити на роботу в нічні зміни, щоб розвантажити енергосистему.
Треба вникнути в виробничий процес кожного із них. Тому наше завдання спільно з профільними асоціаціями сісти, достукатись до кожного. Одним із приводів для зміни комендантської години, вона фактично була подовжена на одну годину з 23:00 перенесено на 24:00. Це було можливість забезпечення підприємствам, які планують прийти працювати в нічний час, можливість забезпечити працівників доїзд.
Нагадаємо, обмежили споживання електрики для промисловості на Львівщині від учора. Також ввели обмеження на зовнішнє освітлення та рекламу. Воно почало діяти сьогодні з 18-ї години. За дотриманням вимог буде стежити поліція області. Ольга Іващук, Олег Греб, Суспільне новини Львів.
Сьогодні у Львові попрощались із чотирма героями. Дмитро Фіалка, Михайло Іваніків, Роман Чабан та Ігор Марченко загинули у бою із російськими окупантами. Дмитро Фіалка народився та виріс у Львові, проходив військову службу у лавах армії оборони Ізраїлю «Цахал», працював тренером футбольного клубу «Львів». Із початком повномасштабного вторгнення вступив добровольцем до складу добровольчого українського корпусу «Правий сектор». Займався відбором добровольців до лав батальйону, був інструктором.
Михайло Іваніків, уродженець села Болотня Львівської області, брав участь у тимчасовій місії ООН у Республіці Косово і з початку повномасштабного вторгнення повернувся на батьківщину із-за кордону і вступив до територіальної оборони. Боровся з російськими окупантами у лавах 125-ї окремої бригади територіальної оборони. Роман Чабан, львів'янин, із початком повномасштабного вторгнення Росії добровільно став на захист батьківщини. Боронив Україну у лавах 125-ї окремої бригади територіальної оборони Збройних сил України. Ігор Марченко, львів'янин, у мирний період впродовж кількох років працював учителем історії в одній із львівських шкіл. Із першого дня повномасштабного вторгнення Російської Федерації добровольцем пішов на війну, був у лавах 80-ї окремої десантно-штурмової бригади.
У Галицькому районному суді розпочалось засідання по справі державної зради. На лаві підсудних 73-річний Олександр Косторний.
Ви колишній працівник КДБ?
Так.
Коли закінчили працювати з ними співпрацю? Чи продовжуєте далі?
Я не закінчив. Я написав заяву, нібито про звільнення. А фактично керівництво поставило переді мною задачу створити в СРСР Асоціацію детективних служб.
За даними досудового розслідування, чоловік коригував ворожий вогонь по Яворівському полігону у березні.
Встановлено, що обвинувачений на замовлення іноземних спецслужб та представників країни-агресора, використовуючи власний телефон, надіслав інформацію про місця розташування військових об'єктів, переміщення Збройних сил України та інших об'єктів критичної інфраструктури, надаючи таким чином допомогу у проведенні підривної діяльності проти України.
Підсудний винним себе не вважає і каже, що він надіслав товаришу схему території, де він збирає гриби.
Мій товариш попросив для своїх знайомих і все. Де я збираю гриби, я йому вислав.
За версією прокурора, Олександр надіслав точні локації з позначками на карті.
Обвинувачений надсилав карту-схему відповідної місцевості, на яких було позначено відповідні об'єкти, по яких можуть здійснюватися обстріли.
Згідно з інформацією суду, Олександр надіслав дані напередодні російських обстрілів у березні. За даними СБУ, тоді загинуло 50 військовослужбовців.
Нема причинно-наслідкового зв'язку між Схемою рибальського господарства Старичі і ракетного удару.
Під час засідання захист заявив про відвід прокурора. Для того, щоб сторона обвинувачення мала можливість ознайомитися із заявою, суддя оголосив про перерву у засіданні. Наступний розгляд справи відбудеться 17 листопада. Якщо ж вину підсудного доведуть, йому загрожує позбавлення волі терміном від 12 до 15 років з конфіскацією майна. Іван Кадусько, Олексій Шелковий, Суспільне новини Львів.
Сергій брав участь у боях за Маріуполь. Там отримав осколкове поранення під час артобстрілу, після чого потрапив на Азовсталь в польовий шпиталь. Прикордонник втратив руку і у нього зник зір. 16 травня Сергій опинився в полоні, де пробув 1,5 місяці.
Перші 10 днів були в Оленівці, потім нас таких більш важких з пораненнями по міським лікарням міста Донецька. Морально давили дуже постійно це ви нікому не потрібні, вас ніхто не буде, і нам не потрібні, їм не потрібні. Ну, вірили, вірили, дуже сподівалися, знали, що знали. Думками про сім'ю, думками про рідну Україну, і так і вижили. 19 червня нас звільнили, і вже через тиждень мені зробили операцію на зір, на лівий глаз.
Сергію відновили зір, а зараз він чекає на протезування в Ізраїлі. Із початком окупації Маріуполя його сім'я втратила житло. Рятуючись, опинилася у Львові. Сьогодні йому і ще 11 прикордонникам, які з перших днів захищали Україну та отримали поранення, дали службові квартири у Львові.
Поки чоловік був в полоні, я проживала тут у Львові і працювала тут. Тому вже трошки знаю, ну і зараз наведемо трошки лад в квартирі і буду виходити на роботу.
Це картина по номерам. Я її дуже захотів, коли побачив у магазині, тому що вона мені дуже сильно напомнила мого котика Арчі. Ну, він, на жаль, зараз у Маріуполі, але коли він приїде, ця картина буде для нього. Я її повішу ось тут, і він буде приходити і на неї дивитися.
Прикордонник Олександр, захисник Маріуполя, був поранений осколками у боях, втратив руку, пройшов полон. Проте, каже, найгірше було бачити, як гинуть цивільні.
Люди гинуть кожен день, кожен день обстрілюють наші міста, села. Кожен день гибнуть люди. І в Маріуполі саме більша трагедія для військового, для справжнього військового, це коли ти бачиш, що місцеві гинуть, а ти не можеш нічого зробити. Ти біжиш, отримаєш поранення, а дітей розриває.
Прикордонник пройшов реабілітацію, зараз продовжує службу на Львівщині, де теж отримав службове житло.
На сьогоднішній день ми видали житло особам, ті, які служили військовослужбовці в Маріуполі, Донецькому прикордонному загоні, які втратили своє житло, практично нічого не залишилося. Ми їх Лікували в шпиталі довгий час, провели заходи реабілітації.
До кінця року ще 23 прикордонники отримують службове житло. Ольга Дейнека, Тарас Фомін, Суспільне новини, Львів.
Нам потрібно, щоб картон був, щоб оці соти йшли донизу, щоб добре просочувався віск.
Так, у Львові соціальні працівники виготовляють окопні свічки для українських військових. Металева банка, картон і віск. Ось їх основа.
І починаємо процес скручування. На початку трошки щільніше ми робимо, додаємо фітільки і десь орієнтовно зсередини баночки вже не так туго ми скручуємо. Щільність не має бути надто міцна, парафін має мати свобідний доступ. Рівномірно розподіляємо картон, трамбовуємо. Ось баночка готова до заливки.
Наступним етапом є, ми розплавляємо віск або парафін і заливаємо спочатку, щоб все тут залити, воно так як впитується, і пізніше ще раз, щоб покрити вже до кінця всю баночку.
Такі окопні свічки працівники Центру соціальної підтримки роблять у вільний від роботи час. Усю роботу поділили. Хтось обрізає банки, хтось нарізає картон, інші топлять віск і заливають свічки.
Місяць часу збирали такі баночки від котячого корму, тому що з огляду на відгуки в групах це більш затребуваний об'єм, який військовий може покласти собі в кишеню. Цей об'єм дозволяє там, ну, наприклад, трошечки посушити шкарпетки, загріти горнятко води для кави чи чаю, зігрітися. Зараз нам збирають модульні містечка такі жестяні баночки від продуктів харчування, а також коробки,
Львів'яни теж можуть допомогти у виготовленні окопних свічок, а саме приносити віск, парафін чи недопалки свічок у модульні містечка. Звідти їх передадуть у Центр соціальної підтримки, де працює майстерня з виготовлення таких свічок. Перший пакунок з сотнею окопних свічок вже сформували і готують до відправки на фронт українським військовим.
яким воно дійсно потрібні для зігріву і для, ну, і щоб відчути, що про них пам'ятають, і ми так само дбаємо про, потрошки рухаємося до перемоги, як і вони.
Ольга Дейнека, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.
То попередня куртка. Її викупив боєць і ще досі не забрав, ну, очевидно, то вона ще наразі поки що в нас. Ось, а це ця теперішня куртка Віталіка Гордієнка, який грав у виставі, а зараз вона чекає на свого власника.
Світлана Ілюк показує куртки, які стали лотом для віртуального аукціону, під час якого збирають гроші для Збройних сил України. З першого дня війни театр став волонтерським штабом. Деякі колеги мобілізовані, для них і для запитів інших військовослужбовців організовують збори грошей.
Запити різні. І ми намагаємося, ну, очевидно, розуміти, чи ми готові це зробити, чи не готові це зробити. Наприклад, у нас є наш колега, режисер Дмитро Костюмінський, він поставив у нас виставу «Герої хаосу», і зараз він знаходиться в лавах ЗСУ, і їм потрібна була машинка, то ми дуже вправно і вдало зібрали кошти. І це було для мене великим досягненням, бо ми це зробили дуже швидко. За 3 тижні ми і зробили і збір, і купили машину, і звозили і на СТО, і відправили йому. Так, тому це було добре. А от зараз такий збір на устілки.
У органному залі також відкоригували роботу на час війни. Тут перед одним з виступів зникло світло і музиканти виступали при світлі ліхтариків. Тепер з метою економії електроенергії запланували цикл таких концертів.
Це будуть всі концерти до кінця жовтня. Ми приглушуємо світло на мінімальну можливу межу і продовжуємо концерт. Тема дуже актуальна в Україні. Ми повинні економити електрику, ми повинні щось робити, щоб допомагати. Кожен українець хоче зараз чимось допомагати і армії, і нашому народу, тому що разом ми можемо об'єднатися і досягти швидше більших результатів, наближувати перемогу.
А у філармонії працівники сортують та відправляють медикаменти на схід. Також тут виступають вимушено переміщені музиканти.
Першого дня у філармонії працює гуманітарний штаб, і, як ви можете зараз бачити, так, навколо нас багато є коробок, в яких нам присилають допомогу, і ми передаємо її далі потребуючим. Ну і це не тільки те, що ви тут бачите, а це ще й машини, тобто такі речі, які потребують на сході.
Іван Кадусько, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.